Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Зірка української молодіжки не потрібен кривднику Дніпра. Шахтар намагається покарати зрадників, натомість з-під носа втрачає українських талантів. Зібрали найцікавіші новини у традиційному дайджесті на YouTube-платформі «Футбол24».
Невертоне, раді тебе бачити в «Шахтарі».
Педріньо, Кастільо, Невертон, Егіналдо. Судячи з переліку новачків донецького «Шахтаря», які перебралися до гірників цього літа, чемпіон УПЛ взявся за лагідну латиноамериканізацію.
И Эквадор, и Венесуэлу, и все остальное.
Але активний моніторинг талантів з далекого континенту часто відвертає увагу від власних обдарувань. Один із них нагадав про себе у неділю, увірвавшись в український футбольний інфопростір голом у ворота юніорського Байера. Для багатьох стало відкриттям, що за дортмундську Боруссію Ю-19 виступає Данило Кревсун, 18-річний хавбек, який свого часу виявився непотрібний «Шахтарю». Спочатку було дуже прикро, що мене не викликали до команди Ю-19 донецького «Шахтаря». Я не знав, що робити далі, як бути. Але вже за півроку після цього я потрапив до Борусії Дортмунд. Зараз я розумію, що поки що в моєму житті не було нічого гарнішого, ніж є зараз. Якби я повернувся до «Шахтаря», то не досяг би тих результатів, які маю сьогодні. Відверто образливий коментар для менеджменту гірників, які зарекомендували себе на міжнародному ринку як ідеальні маркетологи для молодих українців. Що ж до Кревсуна, то його шлях до Борусії лежав через інший німецький клуб Пройсен Мюнстер, який виступає у третій лізі. Данило ж тепер мріє про виклик до лав юнацької збірної України. Шахтаря зовсім інші марення – поставити хрест на професіональній кар'єрі недобросовісних легіонерів.
Ще не вмерла Україна.
Як відомо, гірники звернулися до ФІФА з вимогою відсторонити бразильця Тете від футболу. Вінгер, маючи на руках чинний контракт із «Шахтарем», самовільно покинув український клуб, одягнувши футболку Галатасарая. Попри заклики помаранчево-чорних влаштувати турецькому гранду трансферний бан, у стамбульському клубі впевнені, їх ніхто не каратиме. Наш клуб та юристи працюють над цим. Я не думаю, що виникнуть якісь проблеми. ФІФА завжди прихильна до того, щоб футболіст грав. З юридичних питань нічого не можу сказати. Поки не виникає проблем в українського півзахисника Ракова Владислава Кочергіна.
Από τον Κοτσέρκιν απέναντι από τον Βάνα.
Хавбек відіграв 86 хвилин проти кіпрського Аріса і разом з польським клубом пробився до плей-офф кваліфікації Ліги чемпіонів. За вихід до групового етапу Раков побореться з Копенгагеном. Данці після драматичної серії пенальті вибили чеську Спарту.
Максим Таловєров вже сьогодні повинен підписати повноцінний контракт з австрійським Ласком, за який виступає на правах оренди. Здає інсайди та то таке. Раніше стало відомо, що наставник Славії Їндржик Трпршовський абсолютно не зацікавлений у поверненні Таловєрова до Праги, хоча відразу після завершення молодіжного євро засипав компліментами Максима. Цікавилися Таловєровим Айнтрахт та Вердер, ширились чутки і про інтерес з боку лондонського Вестхема. Приємні новини прийшли з іншої частини англійської столиці. Олександр Зінченко на тренувальній базі Арсенала приєднався до загальної групи. Сашко через пошкодження литкового м'яза пропускав дебютний матч нового сезону АПЛ, в якому гармаші не мали особливих проблем з Ноттінгем Форест. Зважаючи на травму Юр'єна Тімбера, шанси зайняти лівий фланг оборони у матчі другого кола проти Крістал Пелес в українця досить високі. Не забуває про себе нагадувати й інший український легіонер, щоправда, не британський, а американський, і безпосередньо на футбольному полі. Сергій Кривцов заклав перші цеглини у прохід зіркового Інтер Майамі до фіналу Кубка Ліги. Вже на третій хвилині матчу проти Філадельфії Юніон запустив ідеальну передачу на венесуельця Джозефа Мартінеса. Звісно, не обійшлось без чергового голу Ліонеля Мессі, уже дев'ятого за останні 6 матчів. У фанатських пабліках навіть закралися підозри у щирості дій ямайського кіпера Андре Блейка після удару аргентинця з 35 метрів. Точно гратися в піддавки не збирається Андрій Лунін. Попри підписання Реалом Кепа, відсиджуватись на лаві запасних український голкіпер не поспішає. Деталями щодо амбіцій Андрія поділилась дружина Анастасія в себе в сторіс. Не буде Андрій другим, буде працювати, щоб закріпитися і бути першим воротарем.